Всем привет! Жизнь блогера, конечно, безумно хороша.
Блогерка та б'юті-майстриня з Дніпра через відключення світла пропонує скинути владу, яка, мовляв, влаштувала геноцид українському народові. Сторіс із закликом жінка опублікувала в своєму інстаграм із понад тридцятитисячною аудиторією. Ольга Сінєгіна надихнулася невеликим протестом через відключення електрики в Києві. Люди перекрили дорогу трамваю, бо у нього є світло, а в них немає. Блогерка заявила, що підтримує такі дії. Втім, серед фоловерів жінки не знайшлося її однодумців. Користувачі закидали хейтом українку, тому вона спочатку закрила свій акаунт, а потім кілька разів змінювала нікнейм. А твіттер блогерки взагалі забанили. За кілька годин з'явилося відео з вибаченнями. Жінка пояснила, що на емоціях опублікувала скандальну сторіс, але вона запевняє, що підтримує Україну та вірить в зе ес у.
Я ни в коем случае не зазываю, не призываю вас к этому. Я за нашу власть, я за целостность Украины, слава ЗСУ.
Окрім сторіс, яке набуло розголосу, раніше блогерка неодноразово критикувала владу через небажання капітулювати перед Росією. Вона зазначала, що, надаючи озброєння Україні, США та Європа спонсорує війну, оскільки, на думку Ольги, без зброї війна б уже закінчилась, а також переконувала в могутності Другої армії світу.
И, конечно же, я хочу извиниться перед тем, кого я обидела каким-то неправильным своим висловливанием.
В мережі повідомляють, що скандальна блогерка раніше мешкала в Москві. Втім, проживаючи в Україні, Ользі ніщо не заважало проводити майстер-класи та заробляти на Росії. Про це свідчить низка відгуків клієнтів візажистки. Профіль у забороненій в Україні соцмережі ВКонтакті блогерка вела до дві тисячі вісімнадцятого року, а робоче портфоліо візажистки досі можна знайти на російських сайтах. Ольгу Сінєгіну знають як чемпіонку України та Європи дві тисячі дванадцятого року з візажу, а також з її відеоуроків з Ютубу із понад шістдесят трьома тисячами підписників, які ще рік тому блогерка вела активно, звісно, російською мовою.
Для меня это был <laughs> самый страшный вопрос. И я не могла понять, блин, ну почему? Ну почему я не худею? <laughs>
Після початку російсько-української війни у дві тисячі чотирнадцятому році б'юті-блогерка не припиняла поїздок до Росії. Зокрема, кадрами з Красної площі у дві тисячі двадцятому Ольга вихвалялась на своєму каналі в Ютуб. Додам, що своєю витівкою в Інстаграм Ольга Сінєгіна лише зіграла на руку пропагандистам на Росії, які захоплюються сміливістю блогерки та шкодують бідолаху у своїх текстах. Мовляв, ес бе у швидко працює з придушенням свободи слова в Україні, а щодо вибачень блогерки кажуть, змусили, погрожували, можливо, навіть били. Максим Турчинський, телеканал ен те а.